Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами отакий візеруночок. Бачите, багато дірочок. Перекладається як бузкові квіти, і назва така приємна. І, до речі, зараз сітка в моді, ви це знаєте, а цей трішечки схожий на сітку. Дуже-дуже легко в'яжеться. Дівчаткам, які починають в'язати, це зовсім легка робота і гарно виглядає. Дивіться, отакий візеруночок у мене вийшов. Зворотня сторона і лицьова. Такий він затишний, комфортний цей візеруночок. Приємний. Так, дівчатка, нам потрібна кількість петель кратна шести, плюс одна петелька для симетрії і дві кромкові. Я набрала петельки для одного рапорту. До речі, набагато довше я в'язала цей візеруночок, ну, якщо можна так сказати, довше, ніж покажу вам зараз, як в'яжеться цей візерунок. Так, гарненький. І знову ж таки, цей візеруночок, він такий ніжний, <clears throat> хочеться, хочеться зв'язати цим візеруночок французьку кофтинку. Щось в останній час такі візеруночки мене надихають прямо на, на цю кофтиночку. Я думаю, ви знаєте, яка це. Так, першу кромкову петельку ми знімаємо, це в нас перший рядочок, зворотня петля, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять. І це рапорт у нас, і одна петелька остання, зворотню її пров'язуємо, яка для симетрії. Зараз покажу вам її на візеруночку. Оце остання зворотня петелька. Так, другий рядочок ми вив'язуємо по візеруночку. Пров'яжемо все разом, тому що <clears throat> тут е, в рапорті всього лише чотири рядочка. Тому і коротеньке буде відео у мене, майстер-клас на цей візеруночок. Два рядочки прив'язали і третій, де сформуємо візеруночок. Кромкова петелька, зворотня петелька. Зворотня петелька – це у нас між, між рапортами. Ось сюди вона. Не між рапортами, а між основним візеруночком. Так, тепер дві петельки разом лицьовою, з нахилом вправо.
Знімаємо їх, повертаємо петельки, щоб дивились вліво, і зліва направо вводимо спицю і пров'язуємо лицьову. З нахилом вправо дві разом. Далі накид, лицьова петелька, накид і протяжка. Знімаємо петельку, лицьова петля і протягуємо її через зняту. Протяжка у нас з нахилом вліво. І зворотня петелька для симетрії. І четвертий рядочок, останній в рапорті. Все вив'язуємо по візеруночку. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Все, дівчатка, оце весь рапорт на такий чудовий візеруночок. Він, да, не якийсь там вишуканий, він простенький, але для літа, для весни, чому б і ні. Е, можна його як елемент е, використати в пуловері. Наприклад, <clears throat> елемент візерунку. Да? Зараз в моді поєднувати декілька візеруночків теж можна, якщо треба трошечки ажуру пров'язати. Теж буде дуже гарно. Пишіть коментарі, як вам сподобався цей візеруночок, діліться моїми відео, ставте обов'язково вподобайки або дизлайки, якщо не сподобалося. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!